Ферментація. Що це за слово? Квасити, <laughs> солити, ферментувати. Ферментація – це природні процеси бродіння. І ось тобі ферментовані огірочки, дикороси і портулак. Ферментована шпараговка. Не знаю, хто її як називає, ну молодесенька квасолька. І зараз буду робити я ферментовані сливи разом з лавровим листом, з гірчицькою, з коріандром і з ось такими квітами. На сьогодні додаю вже сушені укроп, листя смородини, листя вишні і чудо-хрін, трошки часнику і червоний перець, сіль і вода. Ось тобі всі інгредієнти. Просто добав собі живої їжі, тому що ферментована їжа допомагає тобі заселити мікрофлору, очистити кишківників.